Всім привіт! І ми були сьогодні в Копійочці і знайшли от такі цікаві чіпси зі смаком ковбаски чорісо та цибульки. Зараз відкриємо, кстати, з Тимуром і попробуємо. Ще після відео ви скануєте тут QR-код та оберемо, який смак вибрати із Лейс, який залишиться, який буде, який продаватися буде, а який просто піде. Як унікальний. Ну що ж, зараз попробуємо і скажемо свою відповідь. Тимур відкриває, і він перший пробує. Скаже свою відповідь. Чим пахне, яка я кажу? Ну пахне якимось- Да, реально, з беконом, знаєте, такого, вот такий прям запах.
Обычными чипсами.
Или краб, щось типу. Ну, Да.
Рифльони, рифльони.
Ну. По лицу Тимур. А ті ковбаски чорізо — це італіянські сушені ковбаски.
Не іспанські хіба?
Чи іспанські, коротше, щось типу того. Вони, типа, йдуть з часником, трошки пікантні. Гострі? А ще як вкус?
Дуже гостро прям вообще, аж не пече вообще.
Зараз дай я попробую.
Ні, трошки Пече, але не знаю, вони не дуже смачні, мій тест. Але в принципі їсти можна.
Зараз я попробую. Я одну Тимур, кстати, після камери сказав, що ми трохи почали пекти. Зараз я попробую. Да. Не, якийсь непонятний вкус. А зараз до жвачки кисленьке, до того було якесь горьке. Ще трошки почало пекти.
Слабоватий вкус, можна сказати.
Якийсь таке необичне, попробувати можна. Короче, і підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім пока.